Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Восени найпопулярнішим і найкориснішим продуктом є гарбуз. І сьогодні приготуємо дуже смачні гарбузові булочки. Відразу хочу попередити, що смаку гарбуза зовсім не відчувається. Ці булочки сонячні всередині, ніжні та пухкі. Спочатку приготуємо опару. Вливаємо у миску 100 г молока кімнатної температури, 40 г дріжджів. Розпустимо дріжджі у молоці. Для цього рецепту нам потрібно 100 г цукру. І від загальної кількості візьмемо 1 столову ложку. І сюди ж додамо 3 столові ложки пересіяного борошна. Все добре перемішаємо, накриваємо рушничком і залишаємо у теплому місці. Через 20 хвилин вже утворилися бульбашки, дріжджі почали працювати. До опари додаємо 400 г гарбузового вареного пюре, 2 столові ложки олії, 100 г розтопленого вершкового масла, цукор, що залишився, ванільний цукор 10 г, 2 яйця і пересіяне борошно. Борошно будемо додавати невеличкими частинами, в загальній кількості 800 г. Але обов'язково слідкуємо за тим, щоб тісто було м'якеньке, не забите. Вимішувати тісто потрібно десь приблизно протягом 10 хвилин, добавляючи борошно частинами. Спочатку вимішуємо ложкою, а далі викладаємо на робочу поверхню, притрушуємо борошно і вимішуємо до того стану, коли тісто перестане липнути до рук. Ось таке тісто дуже м'яке і еластичне. Викладаємо у миску, накриваємо рушничком і залишаємо у теплому місці. Через 2 години тісто дуже добре підійшло. Змащую робочу поверхню олією, легесенько тісто перемнемо і формуємо качалку.
Розділяємо тісто на рівні частинки, з кожної формуємо кульку вагою приблизно 80 грам. Для формування гарбузиків нам знадобиться нитка ХБ, яка не плавиться при випіканні, довжиною 60 см. Викладаємо кульку на середину і перев'язуємо ниткою 4 рази. Сильно стягувати не потрібно, тісто підійде і гарбузик сформується сам по собі. Відрізаємо кінчики нитки і викладаємо булочки на деко, змащене олією. Для змащування гарбузиків візьмемо одне яйце і змішаємо із однією ложкою олії. Булочки простояли у теплому місці протягом 20 хвилин, добре підійшли і вже перед самим випіканням змащуємо їх яйцем. Випікаємо булочки у духовці при температурі 180 градусів. А зараз приготуємо сироп для булочок. 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки води. Доводимо до кипіння і охолоджуємо. Через 20 хвилин кухня наповнилась приємним ароматом свіжої випічки. Даємо булочкам охолонути, а далі обережно виймаємо нитку. Нитку надрізаємо знизу і витягуємо обережно, не поспішаючи. Звичайно, за ниткою тісто може трошки витягнутись, але нічого страшного, булочки добре тримають форму. Всі булочки мають дуже апетитний вигляд, сонячні та ароматні, як сам символ осені. А тепер подивимось, які вони вдалися всередині. М'якесенькі, пухкі. І для кольору нічого не потрібно додати. Сам гарбуз додав яскравості тісту. Булочки за цим рецептом у міру солодкі, і мені дуже подобається зверху їх змащувати солодким сиропом. Сироп додає смаку і яскравості кольору.
А зверху можна притрусити цукром і корицею. І завдяки сиропу вони будуть дуже добре триматися. Друзі, а я всім вам дякую за перегляд. Обов'язково приготуйте такі сонячні булочки і порадуйте своїх рідних і близьких домашньою ароматною випічкою. Запрошую, підписуйтесь на мій український канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю всім мирних, затишних сімейних чаювань. І до скорих відеозустрічей!